Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Якщо ви хочете, щоб ваші супи, борщі та каші завжди мали ідеальний смак, навіть якщо готуєте на швидкоруч, тоді це відео саме для вас. Сьогодні готуємо овочеву заправку на смальці, а також пікантні шкварочки, які з'їдаються просто миттєво. Для заправки я взяла п'ятсот грам сала, шкуринку я знімати не буду, так краще будуть смакувати наші шкварочки. Дві великих цибулини, стебла селери, можете взяти корінь, можете взяти коріння петрушки, будь-які овочі, які є до вашого смаку. Три морквини. І також для заправки ми будемо додавати ще лавровий лист. Для заправлення самих шкварочок я обрала сухий часник, імбир, суміш перців та соєвий соус. Якщо буде недостатньо солі від соєвого соусу, ще додамо сіль. Таку заправку можна зберігати в морозильній камері. Лише трошечки вона підморозиться, можете нарізати кубиками і далі вже зберігати в такому стані. Такий кубик легко покласти вже до страви, яку готуєте. Або ж зберігати в холодильнику. Ось моя заправка зберігається в холодильнику вже тиждень. За рахунок того, що вона приготована на смальці і добре все просмажене, вона не буде портитись. Як бачите, я вже нею користувалася. Вчора, до речі, варила гречану кашу з нею. Ну, а шкварочками похвалитися не можу, так як я вже сказала, вони з'їдаються миттєво. Мій син просто сідає біля тарілки і їсть їх ложкою. Отже, не гаймо часу та приступаємо до приготування. Поставила пательню на розігрів, тим часом наріжемо сало. Якщо ви вже наперед знаєте, чи у вас легко топке сало чи ні, то вам вже буде легше. Я знаю, що моє сало дуже легко топиться, просто вщент може висмажитись звідси смалець, тож я буду трішечки більшими шматочками такими нарізати, кубиками, для того, щоб у мене шкварочки також ще мали такий, ну, більший, більший розмір. А буває сало, що туго плавке таке, тоді вже сало ріжте меншими шматочками. Ну, ось такими я зараз наріжу все. Сало все нарізала, тож відправляю до пательні. Поки воно тут витоплюється, підготуємо всі овочі. Цибулю я наріжу такими більшими шматочками, так як я її підсмажу, вийму і тоді переб'ю блендером. Хто не полюбляє цибулю, ну, точніше так, хто не полюбляє її вигляд у стравах, тому що вона дає дуже хороший смак, от такий інтенсивний, але коли там от діти, та навіть і дорослі бачать, що такі шматочки плавають там в супові чи чи каші лежать, починають його виловлювати на берега. От у таких випадках краще це обсмажити, вийняти, блендером перебили, і ніхто нічого не побачить і не здогадається. Якщо цибулю полюбляєте і вас не, не, <laughs> ніяк не бентежить її вигляд у стравах, то, будь ласка, нарізайте звичайними кубиками, як ви звикли, і будете залишати її в заправці в такому вигляді. Найшвидше та найлегше у нас буде із стеблами селери, так як я їх зроблю ось такими більшими шматочками, з неї я візьму лише смак. Я вважаю, що ну, для мене, так як я готую, не у всіх стравах є доречним інтенсивний смак селери, тому я її не буду залишати в заправці. Зараз лише висмажу, заберу все смачне і решту утилізую. Якщо хочете, будь ласка, залишайте і корінь селери, і там корінь петрушки, ну, все, що ви кладете до цієї заправки. Ну, а моркву на звичайну крупну тертку. Ось і вся підготовка. Шкварки у мене, як ви бачите, витопились до такого стану. Якщо не плануєте використовувати шкварки, ну, от, заправляти, так як я зараз роблю, можете їх ще більше витопити. Так як шкварки ми будемо далі заправляти і їсти та насолоджуватись, то я їх виймаю вже на цьому етапі, щоб жир не повністю з них вийшов. Підсмажуємо в першу чергу те, що в подальшому буде вийматися. Ось то це цибуля і додаю селеру. Все, хай обсмажується, а ми далі займаємося шкварками. Поставила пательню розігріватись, от щойно вімкнула плиту, і відразу додаю усі спеції до пательні, поки вона холодна. Якщо додасте соєвий соус до гарячої, то це буде такий величезний фейерверк. Додала, певно, ну, все, все робиться на око, три столові ложки. Імбир порізала ось такими шматочками, щоб він у мене зараз обсмажився і я його легко могла вийняти. Терти не рекомендую, якщо використовуєте свіжий імбир, тому що він згорить, підсмажиться. Чайна ложка сухого чеснику. І ви знаєте, забула ще самий головний інгредієнт – це цукор. Пів чайної ложки цукру нам не завадить для смаку.
Сіль я додам так, трошки-трошки. Я просто хочу, щоб мої шкварочки такі були злегка солоніші, такий сильніший був смак. Але загалом, якщо налили стільки соєвого соусу, то солі вам повинно вистачити. Суміш, як бачите, починає прогріватися. Я ось так просто сіль і цукор зараз, можна сказати, просто розвожу. Суміш вже починає закипати, тож додаю до неї шкварочки. Готуються вони недовго, просто от, щоб разом так прокипіли, щоб смак проник просто от всередину всіх шкварочок. Імбир, коли я вже вийму все, то я вже його тоді із, ну, з самої тарілки вийму. Суміш вже кипить, тож додам ще перчику. Хоча смак і так вже гостренький, але тут суміш перців, вона така буде більш ще духмяна. Все, виймаю шкварочки також, відділяючи від самого соусу. Соус потім можете використати у стравах, де він буде доречний, ось у якійсь підливі в азійському стилі. Зараз вони видаються такими млявими, так як вже, ну, здається би, і проварилися з рідиною, але це нічого. Зараз вони постоять, охолонуть і знову стануть такими більш хрусткими. Цибуля і селера трошки просмажились. Об'єм великий, тому воно не буде тут все отаке золотаве. Зараз я все все разом виймаю. От, і додаю вже моркву смажитись. Виймаю таку ємність, в якій можна буде легко перебити цибулю блендером. Додаю моркву та лавровий лист. Інших спецій та приправ я не додаю, так як кожна страва є індивідуальна і заправляти вже її буду за своїм смаком. До речі, дуже гарний такий приємний запах селери стоїть від смальцю, коли смажиться, закипає. Він не приторний, тобто підійде для всіх страв, ну і всю свою користь та смак віддав у цю заправку. Тим часом я вже перебила блендером цибулю і повертаю її назад до нашої заправки. Звертаю вашу увагу, що всі складові заправки повинні бути дуже-дуже добре просмажені. Якщо десь залишиться в овочі непросмажене місце, воно з цього місця почне бродити. От, тому ну, про зберігання в холодильнику тоді вже і не ведеться мова.
Лише в морозильній камері. А я ж планую, зараз воно все добре просмажиться, розкласти по менших таких ємностях, контейнерах і зберігати поки що в морозильній камері, а потім по одному виймати до холодильника, ну, для користування. Отже, просмажую ще все разом пару хвилин і зачекаю трошечки прихолоне, щоб можна було розкласти по пластикових контейнерах. Заправку розклала ось по таких контейнерах. Вони невеличкі, але достатньо місткі. Буде або на одну порцію, дивлячись від страви, або на два розділити. Як я вже сказала, я їх ставлю до морозильної камери, так як у мене ще є запас. Ось, і ну і наші шкварочки. Ви знаєте, я зараз кілька штук скуштувала, то ледь втрималась, щоб дійсно не взяти ложку і їх ось так не наїстися. Це просто ідеальна м- закуска до борщу, або й просто так. Ось спробуйте приготувати саме за цим рецептом. Тут і солод, і пікантність, і от воно все так обволікає ці шкварочки. І не обов'язково, щоб вони хрустіли. Вони смачні і так. І дійсно взяти ложку і їсти. Плюс пампушка, плюс червоний борщ. М-м, це просто ідеально. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, чи робите ви такі заготовочки до морозильної камери або холодильника. Дякую за ваші перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!